У Брюсселі під час заходу, організованого Європейським комітетом регіонів, було підписано договір про солідарне партнерство між Житомиром та німецьким містом Кассель. Ця угода стала важливим кроком у зміцненні співпраці між двома містами, які мають спільне прагнення до миру, розвитку та європейської солідарності. Договір підписали секретар Житомирської міської ради Галина Шиманська та мер Касселя Свен Шолер. Мер Касселя Свен Шолер підкреслив, що ця угода є проявом солідарності німецького народу з українцями, а ця співпраця стала символом єдності, миру та співробітництва в Європі. Солідарне партнерство передбачає підтримку Житомира у питаннях відновлення інфраструктури, розвитку місцевого самоврядування, освітніх проєктів та економічних ініціатив. До 2027 року планується трансформувати цю співпрацю у повноцінну угоду про побратимство. Житомир та Кассель мають чимало спільного: схожі масштаби, значущість у культурній та освітній сферах, а також спільне прагнення до розвитку інновацій. Перший обмін делегаціями між містами запланований на серпень цього року.